І я хочу звернути вашу увагу на обрізку. Він теж так само обрізався, як абрикос, якому чотири роки, там Пріція Цунамі. Я вам показував, подивіться. Підщепа пуміселект. Це для тих, хто каже, що на пуміселекті все погано, не родить, все родить, тільки треба для пуміселекта догляд. Бачите, тут було зрізано центральний провідник. І от кинуло молоді гілочки. І от на цих молодих гілках ось така. І знову ми бачимо подекуди небагато джміля. В чому особливість цього сорту? Цей сорт ананасний цюрупинський дуже смачний, навіть не зовсім звичний по смаку, як на інші сорти, солодкий, технологічний, але є в нього одна е, така, можна сказати, не вада, але особливість. Він пізно вступає в плодоношення. У мене на четвертий рік там були перві сигналки, п'ятий. П'ятий рік трохи був підмерз, а вже всі остальні шостий, сьомий, восьмий, дев'ятий, десятий, одинадцятий, дванадцятий, тринадцятий оцей рік. Поки підмерзання нема. І ось він так закладає. На ринку він користується хорошим попитом. І от на наступного року оцю гілку, ви бачите, ось цю гілку ми будемо вирізати. Ось цю гілочку. От той раз вирізали тут, кинуло дві гілочки, ось вони заклали всі молоді. А, а на наступний рік будемо відрізати цю гілку і теж будуть молоді пагони, тобто буде оновлення. І ми йому продовжимо ще життя, як то кажуть. А цвіте він дуже шикарно. Джмілі літають, бджіл немає, холодно, дощі. Як зав'яжеться, вже покажемо влітку. І може і будемо посмакуємо ним, якщо, звичайно, вродить. Захист був такий, як на всіх остальних, був мідьвмісні.
Спочатку мідьмісні, це була бургундська рідина трьохвідсоткова, потім одно е, відсоткова бургундська, і далі ми мідьмісним тек теж третій раз скропили, а потім хорусом. Зараз тільки но закінчиться цвітіння, воно закінчиться буквально через кілька днів, правда, знову передають дощі і холод. Ми будемо проходити хорусом або сігнумом для того, щоб захистити від моніліозу. Ну, я вам хочу сказати, у мене тут моніліозу ні разу не було. Там десь, можливо, якась гілочка, і то вона була викинута при обрізці. І я за ці роки його не бачу, тому і він в такому хорошому стані. Персик ще не цвіте, він ще ось в такому стані у нас. Теж буде скоро цвісти. На цьому ми будемо закінчувати відео. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, розповсюджуйте в соціальних мережах. Все буде Україна. До побачення.